Привіт! І знову ми, Наталя Фаліон і мій любимий син Сергій. Ви знаєте, нам так сподобалася ваша реакція на пісню "А я так люблю All Inclusive". Скільки було коментарів, і ми вас послухали. Ця пісня вже в роботі і в січні звучатиме вже зі сцени. Ми не зупинилися. І сьогодні ми подаруємо вам ще одну пісню. А ви коментуйте, будьте такими ж активними, ви критикуйте. Ми критику сприймаємо адекватно. І так для вас "А баби рулять". Хто на кухні цілий день не присів, закрутив відро вишень і кабачків, кого четверо дітей і три кота, повна пазуха грудей красота, кого хата і город в чистоті, хто богиня на солод в темноті, росте кар'єра догори, росте цибуля, і хто би що не говорив, а баби рулять. А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках, а баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках, а баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках. Хто зупинить на ходу бугая? Я. Косить літом у саду, також я. Кого хоче і індус, і араб, а не зупинить землетрус наших баб. У неділю ходим в храм, бачить Бог. Маєм час на Instagram і власний блог. Порахує нам роки не зозуля, а нехай заздрять мужики, а баби рулять. А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках, а баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках, а баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках. Ча-ча-ча!